Відсторонитися від їхньої аури і так от збоку подивитися дуже трудно, ти впадаєш в якийсь сентимент. Але разом з тим, я так подивилася за ці останні п'ять років, що в цій страшній системі, яка колес, колесу цьому глобалізації, уніфікації нашого життя, протистояли такі одиниці, такі особистості, індивідуальності, і найстрашніше те, що вони згорали. Що, як я кажу, з нашого боку чомусь наші дуже часто йдуть і відходять. А може, що ми ту сторону не бачимо, а може, що та сторона доволі агресивна, і вона як хмара стоїть, і або ти не хочеш бачити, і нема там таких втрат в тій протилежній е, стороні. Е, і я так е, згадую, п'ятий рік не стає Маричевського, потім не стає Гонтарєва, потім не стає Шевчука. І для мене, принаймні, ці троє людей е, асоціюються найперше із, знаєте, з мандрівними дяками, з тими свічечками, світочами, які по всій Україні ходили і несли світло, які не дбали про свою кар'єру, які не думали про свої, про свій імідж, які не піарилися, так підбирають і такі модні словечка, які зараз, на які зараз акценти переважно е, роблять. І от в цьому, мабуть, сіль була їхня, в тому, що нам було дуже комфортно за ними, верніше перед ними. А вони отією аурою стояли, підпирали. І я дивлюся, скільки молодих людей е, проторували їм шлях, дали дорогу, скільки підтримали, щоб не падали, не впадали в відчай. І завжди дивуюся, скільки ідей десь із, от, з тієї ноосфери на них спадало, вони вміли їх взяти, вони вміли проаналізувати, вони вміли їх вкласти в якусь певну, матеріалізувати, вкласти в певну форму, щоб, їх, щоб, щоб це жило, щоб е, наш світ тримався, е, щоб ми, власне, були самі собою. Е, ну, от, е, саме от так, ну, бракує, бракує тієї аури. Ти відчуваєш, що там за спиною все частіше і частіше протяг, що вже, мабуть, десь доходиться до того часу, що Уже маєш ти стояти. І через те я прекрасно розумію Ванду, я розумію, я, що як хочеться їй заповнити ту, е, ну, я не знаю, ту діру, звідки дме, і е, вже не буде того комфорту, і звалити на, на плечі все, що лишилося недоробленим, все, що, про що мріялося, і, мабуть, вона, яка була поруч щодня, найбільше про це знає. І кожну слабинку пана Анатолія знає, це знає також по собі. І е, через те не дозволяєш собі не робити, не дозволяєш собі е, лишити це все е, десь так собі, як пам'ять, і тільки для своєї родини. Бо наші чоловіки, вони не належать уже родинам, вони належать уже громаді, і, е, власне, тому е, от така думка в мене зринула через те, що саме вони берегли традиції. І зараз треба оцей ланцюжок знову далі прив'язати до, до, низати далі. От, ну, власне, як і пан Анатолій і єднав. Я, мабуть, у Києві менше знала, що робиться в Полтаві, бо дуже часто він мені підказував, і, а, і я знала, що на, за Житомир в, я спокійна через те, що пан Анатолій мені завжди дасть інформацію, напише, розкаже, і що принаймні в журналі Житомирщина буде представлена достойно і на високому рівні. От зараз знову от журнал вже виходить два номера без Житомирщини. Вже трудно десь налагодити, самому, самому не наїздися, все не охопиш. І от я якраз не бракує того ланцюжка, як його зв'язати, як знайти, хто заступить, хто може писати, хто може так відчувати, хто в кожному нашому житті отак мислить по-українському і так відчуває і живе тим е, е, архетипом нашим е, українським. Е, але разом з тим пам'ять, і якщо річ жорстока, що вона десь провокує такі е, все-таки туск, смуток з приводу втрат, але разом з тим вона і вдячна через те, що, е, мабуть, і ми маємо вдячні, власне, феномену пам'яті, людській цій здатності, бо е, вітаїзм наш український все-таки тримається на таких людях, як пан Анатолій. І дивлячись і згадуючи всі наші зустрічі, вони так калейдоскопом перекручуються весь час, складаються.
Якраз саме складаються, вибудовуються в все-таки в якісь оптимістичні речі. Тримає пам'ять про Анатолія, про те, якою людиною був, про те, як трудився, про те, як, власне, трудився на цю українську справу. І е, пам'ять про нього, принаймні, не дозволяє е, розслабитися, не дозволяє собі десь спуститися на якісь манівці. І, власне, у мене тільки одне єдине слово, що, згадуючи пана Анатолія і тримаючи власне пам'ять, цю свічечку його пам'яті, я можу тільки сказати, що я, і так само, я думаю, ви мене підтримаєте,